Вітаю на каналі, двадцять дев'яте липня. Сьогодні проводжу літню окуліровку фундука. Розпочав я чотири тижні назад і таким чином хочу визначити термін в нашій області, як коли правильно робити цю літню окуліровку. Ось дивіться, розпочав я літню окуліровку восьмого нуль сьомого. Зробив один ряд. Пізніше п'ятнадцятого нуль сьомого Компоніка другий ряд. Пізніше знову сорт Нокіоне. Так, двадцять першого нуль сьомого. Третій ряд. І сьогодні двадцять дев'ятого проводжу окуліровку на четвертому ряді. Минулого року практикував, але трошки пізніше почав, якщо не помиляюся, з половини серпня. Цього року вирішив почати з початку липня і аж до вересня щотижня робити окуліровки, щоб визначити з терміном. Ось так виглядає зараз сорт Tonda di Giffoni. Ось так після окуліровки. Результат покажу практично, думаю, через місяць часу можна буде сказати, через місяць-півтора можна буде сказати, який буде результат. Минулого тижня окуліровка. Пробуємо, практикуємо. Маю надію, що визначимо термін, щоб в подальшому вже знати, в який період часу приступати до даної процедури. Так, сам процес окуліровки.
Якщо окуліровка не буде успішною, наступний рік будемо перепрививати весняною прививкою. Дякую за увагу, результат покажу пізніше. До зустрічі.